Виробництво бурового розчину на апараті вихрового шару А В С сто п'ятдесят. При бурінні нафтової або газової свердловини в її розробці використовується спеціальний буровий розчин, що готується безпосередньо перед видобутком корисних копалин. Його використання дозволяє вирішити великий спектр завдань, починаючи від фільтрації та очищення вибою та стовбурового простору та закінчуючи основними вимогами техніки безпеки. Тому застосування такого розчину є необхідним процесом у ході розробки будь-якого родовища. Для створення емульсії ми використовували склад на вуглеводній основі. Дизельне пальне з густиною вісімсот тридцять п'ять кілограмів на метр кубічний, технічну воду, в якості емульгатора емультал двадцять літрів на метр кубічний, вапно двадцять кілограмів на метр кубічний, органофільну глину двадцять кілограмів на метр кубічний, галіт, кухонну сіль дев'яносто кілограмів на метр кубічний. Після проведення досліду з отримання емульсії ми перевірили її віскозиметром на пластичну в'язкість. За допомогою фільтрапресу на фільтрацію та на кіркоутворення тиском сім атмосфер протягом тридцяти хвилин. За допомогою вимірювача електричної стійкості перевірили електростабільність, а також густину розчину за допомогою ареометра. Нами були отримані такі показники. Пластична в'язкість склала одинадцять сантипуаз. Фільтрація три цілих вісім десятих сантиметрів кубічних. Електростабільність чотириста двадцять дев'ять вольт. Густина дев'ятсот сорок кілограмів на метр кубічний. При цьому продуктивність апарату А В С сто п'ятдесят складе від двох до двох з половиною метрів кубічних за годину.